Дана робота базується головним чином на двох свіжих публікаціях. Перша публікація от разом із П'ятницьким Василевським в Nuclear Physics A, і друга публікація зараз вийде в УФЖ, ну, буквально через пару днів. Але ясно, що деякі слайди будуть базуватися і на минулих презентаціях, можливо, хтось деякі слайди і пам'ятає. От, це з методичною метою, так мовити, для цілісності викладу. Ну, план очевидний, постановка задачі. Далі будемо обговорювати дві проблеми традиційні для ядерної фізики. Це як написати гамільтоніан, ядерні сили вибрати. І друга, як розв'язати проблему декількох тіл. Ну, ядра С14 і О14 це з 14 нуклонів складається, але ми спрощуємо задачу, бо то занадто багато частинок. І ми враховуємо, що можна виділити такі кластери, як альфа-частинки, це сильно зв'язані підсистеми, і їх можна розглядати як складові частинки. Значить, у нас ядра, дзеркальні ядра С14 14 будуть складатися з трьох альфа-частинок і двох додаткових нуклонів. Протонів у випадку О14 і нейтронів у випадку С14. Ну, далі ми, розв'язавши задачу п'яти тіл, знайдемо всі необхідні там функції структурні цих ядер, побачимо, як воно будується. От, передбачимо зарядовий радіус О14, тому що експериментально він не виміряний. Дуже таке ядро рідкісне, яке утворюється в верхніх шарах атмосфери. Кількість цих ізотопів дуже мала, з ними важко працювати, от, тому не виміряно. І потім, це якраз свіжі результати, дослідимо збуджені стани, найнижчі збуджені стани цих ядер. Що там міняється. І побачимо, що фактично нуклони міняють конфігурацію, а підсистема із трьох альфа-частинок, це С12, воно майже ніяк не міняється. Ну і трошки в кінці про перспективу. Це та робота, що в УФЖ.
Значить, ми зайнялися цими ядрами не тільки тому, що вони цікаві. Наприклад, С14 використовується в вуглецевому аналізі для датування викопних решток, і там, наприклад, Туринська плащаниця була оцінена, її вік десь 11-13 століття. Ну, хоча там є певні питання ще, але тим не менше, це за допомогою ядра С14 робиться вуглецевий аналіз. О14, я вже сказав, цікаве ядро, але не тільки це нас спонукало досліджувати, бо ядер цікавих дуже багато. Але передісторія. Колись ми досліджували ще з Іваном Васильовичем гелій 6, літій 6, і підтвердили те, що було знайдено іншими авторами, що в основному стані цих ядер є дві основні конфігурації. Ну, їх там називали трикутник і сигара. От, але в загальному випадку, якщо подивитися, ну, це на мові хвильових функцій, два піки в основному стані. Якщо подивитися більш складні ядра, тут щось не видно, це 10 і берилій 10, а, от вони написані. Тут також дві конфігурації в основному стані. І в загальному плані можна так сформулювати, ну, ми їх теж спочатку називали там тетраедр і хрест, але найбільш загальне формулювання таке, що дві підсистеми, нуклонна і з альфа-частинок, мають спільний центр мас, от як тут, або різні центри мас. Ну, у них у ядра є один, звичайно, центр, а у підсистем свої різні. І от це на мові хвильових функцій. Саме, і от ми зацікавилися для дзеркальних ядер С14 О14, де більше альфа-частинок, але знову два екстрануклони. Чи будуть дві конфігурації, як вони виглядають? Ну, і оце, так би мовити, нас спонукало дослідити ці системи. Ну, щоб провести це дослідження, нам потрібно, як завжди, розв'язати дві традиційні проблеми, які в теорії ядра виникають. Це як написати гамільтоніан з більш-менш розумними ядерними силами, які досі фактично невідомі, і як розв'язати потім проблему декількох тіл. Ну от, найбільш успішно, значить, це друга проблема розв'язується.
От гамільтоніан для цього ядра, наприклад, для О14. Ну, кінетична енергія, взаємодія між протонами ядерна, між альфа-частинками і протон-альфа-частинка. Плюс, звичайно, кулонівські потенціали між протонами і між альфа-частинками, і між тими й другими. Ми потенціал для нейтронів в синглетному стані вибираємо в такому простому вигляді трьох гаусоїд, що дозволяє описати точно довжину розсіяння, ефективний радіус експериментальний і більш-менш добре фазу аж до там декількох сот мев. Оці крапочки – це розрахунки, це не експеримент, це розрахунки з реалістичними потенціалами, найбільш реалістичними на той час. А суцільна крива – це для нашого потенціалу розрахунок фази. Ну, аналогічний гамільтоніан для ядра С14, тільки там буде нейтрон-нейтронний потенціал, да, тут протон-протонний. Як пояснював Марк Ісакович, є тонке питання, чи виконується ізотопічна інваріантність для ядерних сил. Ну, ми приймаємо, що виконується, що ці потенціали однакові, що для протонів, що для нейтронів. В рамках моделі, яку ми вибрали, буде перевищення точності, якщо ми почнемо враховувати такі нюанси. Ну і тут ми ще розглядали раніше ядро азот-14. Воно дуже подібне до цих ядер за своєю структурою, але там протон і нейтрон взаємодіють в триплетному стані. Ми також побудували потенціал, який описує низькоенергетичні параметри. І довжину розсіяння досить точно, і ефективний радіус, і точну енергію дейтрона, і навіть дуже точно радіус дейтрона. І ви бачите, фаза описується, тобто потенціали ці підігнані. Але що стосується потенціалів <clears throat> взаємодії між нуклоном і альфа-частинкою, або потенціали взаємодії між альфа-частинками, то тут виникала проблема, тому що <clears throat> не можна було задовольнити теоремі Левінсона, не можна було одночасно узгодити такі дані, що фаза спадає і змінюється на пі від нуля до безмежності. І разом з тим немає зв'язаних станів в цій системі. А теорема Левінсона каже, що ця різниця в нулі на безмежності між фазами дорівнює NP, де N кількість зв'язаних станів. Щоб узагальнити теорему Левінсона, вже давно Смірнов, Кукулін і головний там, я так розумію, був Неудачин, <clears throat> винайшли таку ідею комбінованих потенціалів узагальнених з локальною і нелокальною частиною. Ну, для ядерної фізики нелокальні потенціали – це не дивина. Ще давно у відділі Олексія Григоровича рівняння Фадєєва розв'язувалося з сепарабельними потенціалами, <clears throat> бо там двочастинкова Т-матриця знаходилась в явному вигляді. Тобто ці потенціали нормальні для ядерної фізики, але головна ідея Неудачина, Смірнова, Кукуліна полягала в тому, що той стан зв'язаний, який утворюється за рахунок локального потенціалу, вони нелокальним потенціалом, як проєктором, виштовхували цей зв'язаний стан в неперервний спектр. Він зникав, але фаза при цьому не міняється в силу ортогональності зв'язаного стану і станів розсіяння. От такого типу потенціали ми підганяли. Ви бачите, фаза описується добре. Потенціал P-альфа взаємодії аналогічна. Потенціал альфа-альфа взаємодії також такого типу з локальною і нелокальною частиною. Фаза описується. Ви бачите, червоним, це наш варіант, він навіть краще, ніж потенціал Алі-Бодмера описує фазу. Тут ясно, що таблицю ми цю швидко пройдемо, ніхто запам'ятовувати її не буде. Це параметри потенціалів, які ми використовували в наших розрахунках.
У вас є відштовхування альфа-частинок на малих відстанях?
Звичайно. І нелокальне, і локальне.
В твоїй роботі його не було. Коли ти розглядав конденсацію там чи може так, то от
Ні, як не було. В потенціалах Алі-Бодмера обов'язково відштовхування, тільки воно не дуже сильне. Воно є, воно є. Значить, на що я б тут хотів звернути увагу, ми підганяли параметри потенціалів по енергіям зв'язку з експериментом, да? По зарядовому радіусу ядра О14, а для ядра С14, а для ядра О14 таких даних немає експериментальних. Це наше передбачення вже з тими потенціалами, які отрималися. І ви бачите, що на відміну від того, що зустрічалося в літературі, Радіус О14 менший, ніж радіус С14, хоча на перший погляд здається дивно, якщо ми додаємо протони, якщо вони рухалися б зовні кластера С12, повинен був бути більше. Але секрет в тому, це ми далі покажемо, що нуклони рухаються всередині кластера С12. Тому протони О14 зменшують радіус. Ну, це для азота 14 також набір потенціалів. Тепер, як ми розраховували фазу, я в силу цейтноту пропущу, це я колись розповідав, що була проблема для таких узагальнених потенціалів в методі фазових функцій, там нефізичні сингулярності виникають. Ну, ми запропонували спосіб без фізичних сингулярностей. Це у випадку, коли присутній ще кулонівський потенціал, там кулонівські функції. От. І перейдемо до того, як ми розв'язуємо задачу декількох тіл. Це варіаційний метод. Або у вигляді варіаційного методу Ріца, або методу Гальоркіна. Значить, ідея полягає в тому, щоб розкласти хвильову функцію по базису, і далі рівняння Шрёдінгера перетворюється на систему алгебраїчних рівнянь. І одночасно розв'язки мають ту властивість, що виконується варіаційний принцип. Енергія, яку ми отримуємо, вона ну, більше або дорівнює від істини. Так? Ну, і якщо базис розширювати, то отримуємо точну відповідь. Ми використовуємо гаусоїдний базис, запропонований в цих роботах Кукуліна, Краснопольського, ще були Колєсніков, Тарасов, також з Московського університету, а Судзукі і Варга узагальнено написали книжку на цю тему. Це досить потужний метод. Він швидко збігається. Це на інших системах, там третій, гелій третій, гелій четвертий. Вже, бачите, 10 гаусоїд і якісна відповідь правильна. Для точної відповіді потрібні десятки гаусоїд, але тим не менше збіжність швидша, ніж в осциляторному базисі чи інших подібних стандартних базисах, скажімо так. Середньоквадратичні радіуси потім можна рахувати, якщо ми отримали розв'язок, так, в явному вигляді, ще й простому, у вигляді суперпозиції гаусоїд. Можна рахувати зарядові, да, радіуси, відстані відносні. От тут наведені результати. Знову зарядовий радіус експериментальний ми підганяли, а це передбачення. Відстані між альфа-частинками <clears throat> якраз вдвічі більше, ніж радіус альфа-частинки. Тобто модель виправдана в тому розумінні, що альфа-частинки слабо перекриваються.
Розрахували форм-фактор. Я не дуже маю час зупинятися на деталях. Відрізняється форм-фактор С14 і О14, тому що для ядра С14 один доданок в наближенні Хелма, от, наприклад, для густини, так, чи для форм-фактора просто добуток. А для О14 два доданки, бо ще є присутні протони, буде два доданки. Оцей другий доданок провал замазує, нема провалу. Тепер, <clears throat> ну, я пропускаю парні кореляційні функції, на яких дещо видно, імпульсні розподіли теж пропускаю. Ну, густина ймовірності – <clears throat> це просто частково заінтегрований квадрат хвильової функції, бо змінних багато, ми б інакше не могли показати. І видно два максимуми, дві конфігурації. І тепер я нарешті переходжу до збуджених станів, які ми дослідили останнім часом. <clears throat> Оці найнижчі стани в ядрі С14 і О14 ми <clears throat> дослідили. Ну, також порахували всі структурні функції і таке інше, імпульсні розподіли. <clears throat> І що ми з'ясували? Ви бачите, якщо, ну там, на жаль, перекриваю, якщо заінтегрувати по всім змінним, крім відстані між нуклонами і відстані від центра мас двох нуклонів до центра мас С12, то ми бачимо, що збуджений стан порівняно з основним – це суттєва перебудова. Положення максимуму змінюється, їх інтенсивність. В той же час, якщо навпаки заінтегрувати змінні протонів чи нейтронів, а залишити відстань між двома альфа-частинками і відстань до третьої, то ми бачимо, що положення максимуму не змінюється, навіть інтенсивності там трошки, може, не суттєво змінюється. Тобто збуджений стан – це незмінний кластер С12, але суттєво змінена конфігурація <clears throat> протонів. Пораховано також перехідний форм-фактор, бо у нас є збуджений основний стан, <clears throat> і ми передбачаємо перехідний форм-фактор для С14 і для О14. Знов таки, там є провал, тут нема провалу, бо протони замазують провал. Ну, це схематично дуже така модель ядра. Да, я якраз закінчу. Схематична модель. Повільніше рухається, десь швидкість в 4 рази менша у альфа-частинок, які утворюють кластер С12, і два нуклони, які зосереджені головним чином всередині, тому зарядовий радіус С Вибачте, О14 менше, ніж С14. Ну і останнє, що я хотів сказати, це про перспективи. У другій роботі, яка в УФЖ зараз виходить, пропонується удосконалити базис, по якому ми розкладаємо, тобто запропонувати простий універсальний базис, також типу гаусоїдного, але він більш зручний для... Ось для чого. Я зараз байку спочатку розповім. Коли ще там до війни я доповідав в Дубні про С10 і Берилій 10, <clears throat> а молодший Блохінцев, ну, молодший, якому зараз далеко за 80, але він син того Блохінцева, що монографію написав. Да. Він мене запитав, а чому ви не розглянули бор 10? Там майже той самий склад, тільки замість або нейтронів, або протонів, там протон-нейтрон. А виявляється, що це для нас складновато було. Якщо ви помітили, ми розглядаємо 0 плюс стани. А бор, завдяки там тензорним силам, він в основному стані має не нульовий момент. І для того, щоб його дослідити, треба більш складну структуру базисних функцій, знову рахувати матричні елементи і таке інше. Тому ми з Іваном Васильовичем зупинилися, як то кажуть, відклали ту задачу. Але якщо ми використаємо універсальний базис, йому все одно які стани, чи основні, чи збуджені, які моменти, яка симетрія. Розумієте? І після того, як варіаційний метод видасть нам результат, ми потім можемо встановити, яка симетрія, який момент і таке інше, дослідити структурні функції. Це певний крок вперед, тобто формально можна сказати, що проблема декількох тіл розв'язана. Ви мені даєте маси, потенціали взаємодії, я вам даю спектр і хвильові функції в простій формі. Розумієте, не треба докладати великих зусиль, щоб знову врахувати матричні елементи, там, особливо.
Специфіка цього базису вашого видатного?
Він не видатний, він просто, я б сказав, простий. Простий.
Ну, так в чому специфіка?
Специфіка в тому, що, наприклад, в осциляторному базисі вам, щоб порахувати матричні елементи між високозбудженими станами, треба з поліномами розібратися. Там у відділі Геннадія Федоровича там цілу техніку розробили, щоб рахувати такі матричні елементи. Тут всі матричні елементи однорідні, розумієте, хоч беріть тисячу базисних функцій, матричні елементи пишуться однаково.
В чому специфіка цих базисних функцій? Я оце.
Специфіка в тому, що вони, ну, замість, скажімо, координатної сітки для розв'язання кінцево-різницевим методом диференційних рівнянь, вони гаусоїди розміщені в різних точках. І коли ви переходите в представлення цього базису, якщо ви переходите в представлення цього базису, ви знову маєте так само матричні рівняння, і все таке, нема вже диференційних, є матричні. От, але вони, як сітка, так мовити, натягуються на систему, і ви маєте функції, ну, з яким завгодно моментом, з якою завгодно симетрією. І разом з тим, тільки комп'ютеру є робота, вже матричні елементи порахування, вони тривіальні. Оце, власне, специфіка. Ну і висновки, ясно, що ми по ходу якісь робили. І я надзвичайно дякую за увагу.
Дякую.
Ну, у меня полтора. Нет, первое, funny, как говорится, question. Почему, кажется, это Гринюк вырождение, кажется, фамилия, одно пишется по-разному. А, Борис.
Это паспортный стол.
Описка или нет?
Не-не-не, это паспортный стол. Это я был в Тренто у сына в гостях, мы вместе делали.
А, хорошо. Все, Борис, Борис, все. Это половина, да. Второй вопрос. В каком смысле вы применяете термин нелокальность? Почему я спрашиваю? Потому что нелокальность в квантовой механике была впервые, рождена в работах ИПР, Эйнштейна, Подольского, Розена. Это называлось spooky action at a distance. И означает, что взаимодействие распространяется с большей скоростью, чем свет.
Не-не, здесь другое. Не локальное, в смысле, зависит не от положения одной и другой частицы, а интегрально.
Но это применяется сейчас вообще нелокальное взаимодействие, это вот определение я сказал.
Все, добре. Добре, дякую. Дякую, дякую вже наступний. Дякую ще раз.